Бонфаєр. Що цікаво, що перші волоті, перші три, раз, два, три, да, вони були такі трошки більш округлі, але ще одна є зараз волоть, і вона вже більш така, має видовжений носик зверху. Дуже міцна і знов-таки мало паганів, величезні квітки. З металікою може і посперечатися. Вона більш біла, а потім вона така, знаєте, жовтуватий навіть відтіночок такий світиться трохи колір, красивий. Ну, це на цьому місці такий кущик. Я вам зараз ще один покажу. Ну і потрохи перефарбовується. Я чекаю від неї дуже яскравого кольору, бо Бонфаєр, він же чим і популярний, саме яскравим кольором. Так що ось такий один кущик Бонфаєру. Зараз дивимось другий. Так, а цей кущ був в